Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми дізналися про те, що міста теж дружать, що є такі портали або колеса часу, крізь які можна побачити своїх друзів наживо, попри відстань. А сьогодні ми порозмірковуємо над тим, що в містах для здоров'я людства потрібна природа.
Сотні років тому на території сучасних міст була дика природа з рослинами, тваринами, птахами, комахами та водоймами. Втім, кількість населення планети зростає. Людство потребує більше будівель, які часом постають на місці зелених насаджень, лісів та хащ. Чи зустрічалися вам дикі звірі серед міста? Мешканці Гдині у Польщі якось побачили на своїх вулицях диких кабанів. А в одному з районів Києва заблукав олень. Люди все далі заходять на територію тварин і тому мусять опікуватися ними. У польських містах створюють міські луги для бджіл. Неймовірно, але пасіки є на знакових будівлях, центрі зустрічі культур у Любліні чи Палаці культури у Варшаві. А ще там гніздяться соколи. У Польщі є понад сто шістдесят екодуків, спеціальних мостів для звірів над автотрасами. Знаєте, як люди обирають міста, куди хочуть переїхати? Серед різних побажань є дружність до домашніх тварин, зокрема до собак. Тут враховують кількість парків для вигулу і їхню близькість до десяти хвилин пішки. Також власників цікавлять ресторани та кафе, куди можна з тваринами, ветеринарні клініки, перукарні та навіть громадський транспорт із дотриманням усіх правил безпеки. Дослідники у Києві провели експеримент, заміряли температуру асфальту на сонці та в тіні. Різниця часом сягала аж п'ятнадцять градусів. Бетон та асфальт сильно нагріваються, а будівлі блокують потоки повітря, тож охолодження погіршується. Чим більше у містах дерев, тим легше пережити надмірну спеку.
У Копенгагені можна побачити зелені дахи, там ростуть рослини. Вони зменшують кількість пилюки та поглинають вісімдесят процентів дощової води. Дерева також можуть бути помічниками у боротьбі зі стихійними лихами. У Карпатах чимало повеней, але дерева зменшували руйнування місцевих сіл та містечок. Проте через незаконну вирубку лісів люди втрачають цей природний захисний бар'єр. Тільки відновивши зелені насадження, можна вберегти місцеве населення від лиха. У австралійському Сіднеї є спеціальний реєстр значущих дерев, мапа, де можна побачити рідкісні дерева, їхню кількість та розташування. Мешканці можуть додавати дерева до цього реєстру. А у вас є ідеї, як зберегти природу у нашому місті? Науковці порахували, що у світі близько двохсот мільйонів безпритульних собак. Тваринам можна допомагати через адопцію, тобто не купувати собаку, а взяти в притулку. В Україні понад п'ятсот притулків, де понад сорок п'ять тисяч котів та собак. Якщо кожен сімсот п'ятдесятий українець візьме чотирилапого з притулку, всі ці пухнастики знайдуть люблячий дім. Всім притулкам України дуже потрібна допомога волонтерів. Добровольці можуть щодня прибирати та годувати тварин. Та найцінніше – проводити з ними час, вигулювати, гратися, тренувати. Адже тоді чотирилапі звикають до людей і легше адаптуються у сім'ях, які їх беруть до себе. Собаки дуже розумні та чуйні тварини. Вони бувають реабілітологами, поводирями для незрячих людей, поліцейськими, рятувальниками і навіть виконують важливі безпекові завдання, як пес-патрон. Він шукає міни, аби вберегти людей від небезпеки. А ще песики дають людям можливість заробити. Вигулювачі собак у Великобританії в середньому заробляють більше, ніж п'ятсот гривень за прогулку.
Малята, якщо у вас є вдома песик, котик чи якась домашня тваринка, розкажіть про її особливості та поділіться своїм досвідом, як ви за ним доглядаєте. Приємно побачити світлину вашого улюбленця. А на наступній відеозустрічі ми розглянемо, чи зручне наше місто. До зустрічі, малята!